Гайка заклепка М8 подовжена №4 стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 8 до 10,5 мм. Вага 8 грам. Довжина 25,5 мм. Діаметр буртика 15,0 мм. Діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 1,6 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 29 Нм. Зусилля на виривання мінімум 27 440 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4410 ньютонів.